Я вважаю, що кожна людина вже приваблива, потрібно це просто підсвітити. Краще почати з зачіски і мейку. Я пропоную сходити до класного майстра, щоб він підібрав вам зачіску для ваших рис обличчя і для вашої структури волосся. Використовуйте щоденний мейк для свіжості, невелику кількість напівпрозорої тональної основи, рум'яна, трішки кольору в губи і обов'язково посмішка. Якщо гардероб давно не оновлювався, я пропоную почати з базових зрозумілих речей. Ми повинні мати сучасний крій. Можуть бути однотонні прямі джинси повної довжини, світла сорочка з бавовни, легкий джемпер вільного крою. Давайте перевагу однотонним речам, без принтів, без декоративних елементів. 50% класного образу – це взуття. На літо це можуть бути човники, мюлі на невеличких підборах kitten heel, кросівки, актуальні необ'ємні моделі на пласкій підошві, в такому ретро-стилі можуть бути, наприклад.